Матчова зустріч з боксу зібрала кращих боксерів Кривого Рогу та Києва. Серед них і досвідчені спортсмени, і талановита молодь, котра робить лише перші кроки в ринзі.
В этой встрече у нас э, принимают участие четыре боксера-молодежники девяносто седьмого — девяносто шестого года рождения и три боксера, э, кандидаты мастера спорта, мастера спорта уже взрослые. Поединки будут интересные, э, потому спортивная часть мероприятия будет интересной.
Спортивне свято присвятили сімдесятій річниці визволення нашого міста від фашистських загарбників.
Хотілося б, щоб в місті Кривому Розі, прекрасному місті, одному з кращих міст України, та й не лише України, завжди біля на гранітних плитах братських могил лежали живі квіти, щоб молодь пам'ятала, якою ціною дісталася перемога, які жертви принесло місто для того, щоб воно було визволене, які жертви приніс наш народ для того, щоб відбудувати це прекрасне місто.
Я искренне хочу поздравить всех жителей нашего города с тем, что у нас сегодня семьдесят лет город живет в мире, в дружбе и во всем том хорошем, что есть сегодня в хороших, нормальных людей. Я хочу сказать искренние слова благодарности в адрес наших ветеранов.
Приємним сюрпризом для глядачів став візит до Кривого Рогу олімпійського чемпіона, а віднедавна профі-боксера Олександра Усика.
Этих ветеранов уже становится все меньше и меньше. Ну, это история, и я думаю, что их надо, их надо просто, я не знаю, хотя бы не то чтобы беречь, а воздавать им то, что они сделали для нашей будущей жизни.
За підсумками турніру безперечна перевага була за представниками нашого міста. Свої поєдинки виграли криворіжці Сидоров, Кучер, Кірітов, Біляк і Биков. Загальний рахунок зустрічі п'ять один, і головний приз турніру залишається в Кривому Розі.